Всім добрий вечір, дівчатка. Сьогодні ми подивимось трошки індійських прикрас. Що тут у мене позалишалося? У розмірі дев'ятнадцять один, ось така квіточка. У мене їх кілька, по дев'ятсот п'ятдесят гривень вони. дев'ятсот, ой, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять. <laughs> Обидва, значить, цей дев'ятнадцять і один, все-таки цей дев'ятнадцять. І до них є підвісочки. Такі самі, бачите? Ну, сережок поки що, на жаль, немає, але теоретично можна з цих підвісочок зробити сережки. От, якщо хочете, я вам сама їх можу навіть зробити. У мене замочка є. Будуть ось такі сережечки, маленькі квіточки. Тут у нас мікс каменів, гранат, а, ой, гранат, топаз по центру, іоліт, аметист, хризоліт. Єдине, що оце помаранчевий, це агат такий. А тут в каблучці, а, це, а я так в камері подивилася, що ніби обидва сині. Це аметист. Так воно мені здалося по кольору. От, і ще такого самого кольору є каблучка у сімнадцятому розмірі, ось така тисяча шістсот. І є трохи більшенькі, це сімнадцятий. Зараз подивимось трохи більшенького розміру, такі самі. Так, а перші в нас по дев'ятсот двадцять, по дев'ятсот п'ятдесят гривень і підвіски, і каблучки. вісімнадцять і два, так само тисяча шістсот гривень. Гранат у розмірі вісімнадцять і два, ось цей буде за тисячу вісімсот. вісімнадцять і два розмір. Така стежинка. Світлий гранат, світло-червоний. Самотня ось така підвісочка, дентричний опал, тисяча триста гривень. Ось такий, така крапелька. три і п'ять на два і сім розмір підвісочки. Ну, класна така цікава завальцовки. Є ще овальна, але вона прям здорова.
Сьогодні ми без неї. Сьогодні, <laughs> то ми вже дивились. одинадцять і сім вага, а наступна овальна, але лабрадор двадцять чотири грами, три тисячі п'ятсот гривень. Він просто дуже такий здоровий. три тисячі п'ятсот гривень. чотири і дев'ять сам камінь. Досить такий яскравий, насичений синій. Така велетенська підвіска. Може бути до неї, десь в мене була ще каблучка лабрадор в огранці, також великий, двадцятого розміру. Треба буде її дістати. Обов'язково подивимося, може комусь буде цікаво. І дев'ятнадцять і сім ось така каблучка із серії, як наші перші. Але розмір великий, і топаз тут в огранці маркіз. Такий тюльпан. Можна, можна її назвати тюльпан, я не знаю, ну якась квіточка ніби як. Можуть бути до неї ще підвісочки. тисяча шістсот вона. Далі ось такого типу тисяча вісімсот п'ятдесят, п'ятдесят доларів сорок шість євро. Це у нас лазурит сімнадцять з половиною. Дуже класний перстень, дуже красива така, така квітка лазуриту. Не знаю, чи любите ви лазурит. У мене він рідко буває. Таке щось, щось цікавеньке намагаємося брати. Так, три сантиметри діаметр нашої квітки. До восьмого березня класно. Ось це наші підсніжники. Так, проліски, да? Це так само, як ми кажемо, одуванчики. Так, далі ми подивимося з вами браслетик вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів десь зап'ястя. Це родоніт, тисяча чотириста гривень. Ось такий родоніт на резинці. Якщо хочете, його можна коротшим зробити. Може він комусь довгий, то його можна вкоротити. Форма така красива. І, і ще є в мене два однакових цитрінових браслети. Ну як, вони майже однакові, на зап'ястя приблизно таке саме, сантиметрів вісімнадцять. Красиві такі включення в них, в цих цитринів. Один у нас вага тридцять п'ять і один, а інший тридцять два і сім. Ось цей тридцять два і сім, він ніби трохи як світліший. І смужечки самі так само є, але вони трохи як світліші. А тут більш насичені ось ці смужечки, ось ці, бачите, полосочки. Вони обидва дуже-дуже красиві.
О, <laughs> можна й два тягти. Далі п'ятдесят сантиметрів, шістсот гривень, ось такий аметист. На біжутерному замочку. Це важливо. Бувають срібні замки, бувають ось такі біжутерні. До центру тут темний аметист, а туди далі світліший. В цілому це світлі аметисти. Обсидіан в огранці вісімсот п'ятдесят гривень, сорок три сантиметри. Тут срібний замок і срібні кульки по центру, можна сюди поставити якусь підвісочку. Може, і наші можна, цікаво. Квіточки. вісімсот п'ятдесят гривень, сорок три. Дуже вони красиво переливаються. Вони ніби такі і чорні, з ось такими переливами. Так, є в мене ще ниточка празеоліту на біжутерному. Ой, і лишився ще один адуляр. сорок три сантиметри, дві тисячі п'ятдесят гривень. На, тут срібний замок. Прозорий з таким синім та блакитним світінням. Бачите, мало адулярів. Дуже-дуже мало. Ось такі красиві. Далі, тисяча шістсот гривень. Трирядний ось такий красивий жемчуг. Тут ось ця штучка, це не срібло, але вона так блищить, вона покрита родієм. Ось така перлинка. Дівчатка, хтось мені писав, як воно називається. Так, ця штучка, я так думаю, вона не посередині має бути, а трохи отак збоку, щоб таким воротничком вона лягала по шийці. Сірого кольору ось ця перлина. Ми з вами дивились з Таїланду. Давайте ще раз подивимось трирядне кольє. Воно сорок три сантиметри, плюс ще подовжуючий ланцюжок. Це тайське. Воно, бачите, більш крупне. Тут лимонний топаз по центру, це срібна фурнітура в позолоті. Це Таїланд. Нагадаю, ми дивились вчора. До речі, всім дякую за підтримку. Мені дуже приємно, бо для мене це було дуже важко. Навіть ту кількість, яка в нас зібралась, <laughs> вона мені далася дуже-дуже важко, хоч їх і мало прикрас, але все, як ви зараз знаєте, дуже дороге. сорок три сантиметри плюс ось ця штучка п'ять сантиметрів. В принципі, на неї можна застібати, але воно красивіше, коли все поруч. Це як <laughs> запасна, так, так сказати, довжина.
три вісімсот п'ятдесят. Ось таке у нас задоволення. Тут більше ста грам, сто двадцять, здається. Вже точно я зараз не, не скажу. тринадцять міліметрів діаметр нашого всього квадрату. І намистина ось ця півтора до двох сантиметрів. Така. Вона прикрутилась трошки. Бачите, воно так. Це кольє, насправді, воно дуже ефектне і воно під вінтаж. Такі трирядні. Справжні перлини, дівчата. І там, і там справжні перлини, але бачите, тут вони такі більш ніжні, вони такі тендітні, такі пудрові, а ці прям такі білосніжні, білосніжні. От. Так, але воно до завтра у нас на броні. <laughs> Вже завтра можна буде писати. Іоліт вісімнадцять і п'ять. І в мене ще є маленьке-маленьке намисто з іоліту тоненьке. Це вісімнадцять і п'ять розмір, тисяча п'ятсот гривень, але тут одна сережечка трошки. І вони в цілому, саме ці іоліти, вони мають багато включень. Ну, є от більш прозорі, є ось такі з включеннями. тисяча п'ятсот гривень, вісімнадцять з половиною. Про адуляри я забула ще про ось цей крупний красивий браслет. Може, його ще так розглянемо. Бачите, він білий, але тут дуже яскраве блакитне світіння. І сонячний, він трохи такий пудровий, але можна сказати, що аж рожевий. Також дуже красивий. Це я ще дивлюсь, що ми можемо з вами ще переглянути. Хоч десять хвилин, я зазвичай стараюсь знімати. Але я думаю, нічого страшного, якщо сьогодні подивимось трохи більше, хоча б більшість прикрас ви вже бачили. Так, іоліт сорок вісім сантиметрів, це темно-синій, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Тут е, звичайний біжутерний замок, синій або темно-синій. Він трохи дрібніший, ніж ось, наприклад, празеоліт. сорок п'ять сантиметрів ось такі пудрові перлинки. Біжутерний замочок, вісімсот гривень вартість. Тут сорок п'ять плюс подовжувач. Класний ось цей замочок, він такий плотний, крупний, нічого йому не буде. М'який через вузлик на ниточки. О, ось це класні. Тут сорок два сантиметри. Вони тут різнокольорові, бачите, різні. І такого, і такого відтінку.
Тут фурнітура біжутерія, такий плотний карабінчик, плюс ще подовжувач. І вартість ось цих п'ятсот п'ятдесят гривень. От вони такі класні, наче невеличкі, бачите, всі по-своєму різні. п'ятсот п'ятдесят. Якщо розмір, ви спитаєте приблизно, ну вони всі більш-менш однакові, окрім ось цих. Ось ці прям здорові такі, якщо порівнювати. Тут у нас сім міліметрів, тут. О, тут до п'яти міліметрів, тут вони всі маленькі, акуратні. І як в цьому ще в трирядному, ось вони, бачите? Тут ще навіть вони худіші, вони видовжені, але такі худенькі. Так, ще про забуте нове. п'ятдесят чотири сантиметри, ось такий крутий корал. Бачите, такими штучками. Це також біжутерія. Крупні сам, самі такі намистинки насиченого червоного кольору. Дуже класні і крупні. <laughs> І я вже повторила кілька разів, вибачте, дівчата. вісімсот п'ятдесят гривень намисто. Є ще сережки, але тут біжути, ну, так само біжутерія, біжутерні, е, само собою, замочки. От, але вони такі стильові, цікаві. Сережки чотириста гривень. Це фурнітура, вона покрита родієм, але це не срібло. От, але вони такі класні, стильові. Це перламутр у нас. Такий зеркальний блиск. Бачите? Комплект, можна сказати. Яка довжина сережок? Це я у вас питаю. чотири з половиною сантиметри. Можна їх і на срібний перевісити. Але ось цей, бачите, такий стильова форма, стильові застібочки цікаві. В кого нема алергії, кому подобається корал, то ідея дуже така незвична. Захотілося, дівчат, пожартувати, що красивіше всякої там Італії. Розуміємо, да, що красота це, краса це відносне поняття, а, <laughs> а головне, що дешевше. Є ще агати з коралами. Тут взагалі-то довге намисто п'ятдесят п'ять плюс ще е, довга частина, красиві агати і шматочки коралів п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі. Тут так само біжутерія. Дівчат, Мотоциклісти, боже, аж серце в п'ятки. Ну, ну їх. Так, я хотіла сказати, що можуть бути намиста, які вам подобаються, але в сріблі. От. Але ті, що дуже важкі намиста, то їх краще брати на біжутерії, бо на сріблі це не, як це сказати, не практично буде. Краще біжутерія, вона, знаєте, нічого не буде, хоч ти її в хвост і в гриву носи. Вона просто тверда. Та й все. Так, а це в нас, це в нас довжина, зараз хвилинку, сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім сантиметрів. Це ось такі корали з перлинками. Тут срібний замочок, воно невелике, легеньке, ось такі. Така цікава задумка. І онікс так само, ой, не онікс, це агат, можна так само зробити з перлинками, просто дивлячись, які будуть в наявності. Це більше, як попередньо ми дивились. Хоч перлинок у мене щось багато різних кольє з перлинами зібралось. Так, ось таке, наприклад, тут фурнітура біжутерія, тисяча п'ятдесят гривень, сорок шість сантиметрів. Ось такі тут намистинки. Це біжутерія, ще раз повторюсь, що ну, тут вона класна, сама якість цієї біжутерії. І мені дуже подобаються ось ці краще пружини, ніж е, як з'єднувальні колечки. Вони раніше звичайні, вони могли розгибатися, якщо, ну, ти потягнеш. Ось цим. Вони і срібні такі самі ставляться, і біжутерні такі самі є. Зараз <laughs> не бачу прикладу, щоб вам показати. Ну тут у нас звичайні, вони навіть не розкриваються. Це, от, це так, для прикладу, хто займається, дівчата, то це відносно така недавно річ з'явилася. А може, це я динозавр і просто сама не знала про них. Дівчата, що сама дізнаюсь, стараюсь вам розказувати, <laughs> якщо не забуду. То що з моєю пам'яттю. Ще є класні сережки, дівчат, вони всього чотириста п'ятдесят гривень. Це в нас перлинки та шерл, але тут біжутерія. Їх можна поставити і на срібні, ну, можна зробити у срібному варіанті такі самі. Ось такі кубики шерлу.
У радіюванні чотириста п'ятдесят гривень. Так, це у нас такі сережечки. Ще я вам ніяк не покажу підвіски з шералом. Бачите, яка я уважна в кавичках. Але сережки класні. Вони в нас були у кількох варіантах. І ще, і ще я настільки уважна, що ще десь у мене одні були, я все-таки пропустила одні сережки. Називається, можна трохи пошарудіти і їх знайти. Вони на сріблі, вони коротенькі, шістсот п'ятдесят гривень на невеличку мочку, але замочок так само можна поставити крупніший, тоді підійдуть на, ну, на нормальне вушко. Ось такі перлинки. Ну, в такому стилі, в принципі, можна різні. У нас з вами довге відео, дівчат, вибачте, просто якось останнім часом то голова болить, то ще щось. І сьогодні такі, ну, то на погоду, коли така е, різка зміна погоди, то воно, я думаю, всіх так. От, і коли <laughs> до прикрас вже добралася, вже такий кайф, що не хочеться з ними і розставатися. п'ятдесят сантиметрів, це такий кварц під турмалін. Ось такі рожеві намистинки, бачите, такі як таблеточки, довгенькі, срібна фурнітура, тисяча п'ятдесят гривень. Дуже вони красиві, дуже вони нарядні, яскраві, весняні. Якраз до тюльпанів, дівчата, <laughs> до тюльпанів на восьме березня. День Валентина пройшов, тепер ми чекаємо на восьме березня від наших чоловіків якихось подаруночків солоденьких. У минулих індійських відео ми з вами дивились, дівчата, аквамарини класні. А це в нас п'ятдесят сантиметрів, це в нас беріли, я не знаю українською мовою, вибачте. Тут вони в різних цей, відтінках. Тут є і морганіт, ось це його небагато. Аквамарин і ще і беріл. З таким красивим градієнтом. От, але це в нас не бюджетна річ, три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Аквамарин у нас дві тисячі чотириста п'ятдесят. Я можу показати його для прикладу, але саме цей у нас, ну, той, який я вам хочу показати, його дівчинка забрала. От, і він завтра до неї поїде. сорок вісім у нього сантиметрів. Бачите, він трохи крупніший. дві тисячі чотириста п'ятдесят. Просто вам у порівнянні хочу показати.
І по кольору. Ну, дуже колір класний. І, в принципі, <laughs> празеоліт не гірше, але він більш такий трохи в зеленому відтінку. Як все разом дивишся, воно ніби все однаково, але ні. Празеоліт він трохи такий зеленуватий, а цей ніби як холодніший. Така радуга. Ну, це не зовсім <laughs> коректне описання. Бачите, тут прям такий колір насичений, бачите, такий синьо-зелений, але такий досить яскравий. Ось це так само білий, але до рожевого відтінку. Все одно світло. Світло, світло. Ой, дівчата, купу часу. А раніше в мене були відео і по півгодини. Так, аквамарин має бути на днях. От цього, що я вам показала, це для прикладу. Празеоліт. Це ми його подивилися. Раух топази ми дивились минулого разу. Раух я не хочу дивитись. Все інше ми подивились. Да? Давайте ще подивимось. вісімнадцять і сім. Ось цей комплект з ефектом кошачого ока нефрит. дві тисячі сімсот. Такий красивий колір. І форма, бачите, тут така сережок. Ой, дівчата, двадцять три хвилини, рекордне відео, якщо телефон не потухне. Основне ми, в принципі, з вами переглянули. Єдине, що ще є гранатик дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять розмір. дві тисячі вісімсот гривень. Він буває ще і... <clears throat> Вибачте, хотіла сказати, що він буває ще а, <laughs> тайський. Раніше у нас був з Таїланду в такому схожому оформленні. Я думаю, що багато в кого є. І от колір такий самий, плюс-мінус схожа форма. Він в стилі чешських гранатів. Останнє, що я, <laughs> що я вам сьогодні скажу, п'ятдесят два сантиметри. Ми з вами на початку відео дивились підвісочки. Лишилась у мене ось така ціпочка. Це вона, видно, я її не показала в різних прикрасах срібних, бо там були, були ще інші <laughs> прикраси, я її не помітила просто. Якірне плетіння, вона класна. Тисяча гривень в неї вартість. І дев'ять сімдесят сім вага, дівчат. От прям вона така класна, класна, можна сказати, що вона універсальна і до любої підвісочки вона підійде.
Просто вона довга, п'ятдесят два сантиметри. Зараз трохи ностальгія пройшла, бо я згадала, що е, в юності, от знову історії, у моєї подруги була так само зірка. От, і на такій якірній вона її носила. <laughs> Тільки без камінців, просто була зірка. А тут, бачите, тут зірка така, така зірка, ви зрозуміли, яка підвіска тисяча сімсот гривень. Є ще каблучка кольорова, але це все не сьогодні. Все можна, дівчат, можна йти спати. Якщо ви збираєтеся, думаю, що мене багато дивляться ті, хто не збирається ще спати. вісімнадцятий розмір, тисяча п'ятсот п'ятдесят, ось така класна каблучка. І це, ну, класний такий може бути гарнітур. І ланцюг якраз сюди до теми. О, така у нас сьогодні історія. Я <laughs> намагалася вас розвеселити, розвеселіти, розвеселити, але коли ти сам такий трохи, то треба тоді сто грам випивати, <laughs> тоді буде краще. О, дівчата, дівчата, це в нас на сьогодні все. Скоро, я сподіваюся, що будуть ще якісь новинки, поки, поки немає нічого. три сантиметри діаметр. Цікава річ така. Бажаю всім гарних сновидінь. Про ці браслети я розказувала раніше, дівчат, кому цікаво, вже посилання залишу, може зніму їх в короткому відео ще. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви <laughs> не засмучені моїм таким відео дивним, як завжди. Всім бажаю мирної ночі і солодких-солодких снів.